Усім привіт! Ви на каналі Цікаві рецепти, і сьогодні я хочу підняти таку важливу і, думаю, цікаву для багатьох тему, як заробіток на YouTube. Скільки ж зараз платить YouTube за 1000 переглядів, зокрема ось таких коротеньких відео, як у мене на каналі. Як ви бачите, у мене вже більше 4000 підписників і 891 відео. Це включно із короткими відео. Нагадую, що це монетизація в Україні на період 2025 року. Колись давно в коментарях мені прилетіло повідомлення від якоїсь глядачки, яка написала, що от ви, блогери, заробляєте по 3000 доларів на місяць. Давайте з вами розберемось, чи дійсно це так. Якщо коротко, спойлер, ні, це не так. Суми набагато-набагато менше. Тому хочу зазначити, що мета ведення каналу – це не заробіток, а перш за все це те, що я люблю знімати ці відео, люблю спілкуватись з підписниками, ну, знаєте, як своєрідне самовираження і творчість. Я це розглядаю так. Тому давайте перейдемо, подивимось коротенько, які відео я знімаю. Це відео по 2-3 хвилинки, ну максимум 4-5, зовсім невеликі. І найчастіше я знімаю розпаковки, зокрема з магазину АТБ, і іноді виходять рецепти на каналі. Монетизація, звісно, залежить від кількості переглядів, від тематики відео, на яку ви знімаєте. Але це буде саме моя статистика, тому запрошую в YouTube студію і покажу вам те, що, в принципі, не часто блогери показують і те, чим не діляться. Свого часу, коли я тільки починала вести канал, мені було дуже цікаво подивитись таку інформацію, і от, можливо, я комусь із починаючих блогерів або просто людям, яким цікаво, допоможу цією інформацією. Ось ми із вами у YouTube студії. Я вибрала колонку «Дохід» і зараз подивимося із вами приблизний дохід. Ну, це не приблизний, той дохід, який був за місяці попередні, за 6 місяців. Не дуже гарно захопився екран, але ви бачите, що жовтень 22 долари 43 центи. Літні місяці зовсім невеличка сума по 16,84. Ось в травні було 28 доларів. Це стільки можна заробити На переглядах каналу, на переглядах відео, бо я не співпрацюю з рекламодавцями, нічого на рекламу не беру. Це просто чиста монетизація з YouTube. В принципі, можна перевести ці кошти в гривню і побачити, який дохід з каналу. Але скажу, що виводити можна тільки суму від 100 доларів. Щоб назбирати 100 доларів, мені потрібно знімати відео десь приблизно місяців 5. Тобто на рік це 200 з чимось доларів. Не така вже й велика сума, правда? Ось як монетизується відео. За одне долар 23 центи, за інше долар 0,5, а короткі відео зовсім майже не набирають монетизацію, хоча перегляди там по кілька тисяч. Ось така інформація. Сподіваюсь, комусь це було корисно, а комусь цікаво. Дуже дякую за перегляд. І до зустрічі у нових відео. Діліться в коментарях, якщо було цікаво.